Я хочу видеозапись.
Всім привіт! І зараз я знаходжуся в Ґорґанах, неподалік гори Висока. Сюди я пішов в похід з дуже крутим гірським провідником Андрієм Криськом зі Львова. Це вперше я пішов в похід разом з ним. І, власне, мене вразило те, наскільки класно ця людина вміє підходити до ситуації. Тому що в перший день, коли все тільки починалося, було страшенно зливо і здавалося, що весь наш похід накриється, грубо кажучи, мідним тазом. Але от спокій, витримка, виваженість Андрія показала те, що от ми зараз тут на чудовій полонині насолоджуємося карпатськими краєвидами і взагалі насолоджуємося життям. Ще слід зауважити те, що ну, Andriy просто таки експерт з кулінарії, яка <laughs> з гірської кулінарії. Тобто всі страви, які готували на вогні, вони були надзвичайно смачні. От, і що я можу сказати, в кінцевому результаті я рекомендую, так як ревізор на новому каналі, рекомендую йти з Андрієм Криськом в гірські походи Карпатами і не тільки Карпатами, тому що це завжди класно, якісно, весело, безпечно і незабутньо. Дякую, до зустрічі в Карпатах.